Привіт! Сьогодні наша чергова прогулянка, в нас вихідний день, і ми хочемо вам показати одне цікаве місце, яке знаходиться в штаті Алабама. Ми вже виконали ми мали достатньо довгу дорогу до цього місця. Ми проїхали 177 кілометрів від міста Бірмінгем, щоб дістатися цього місця. І отже, ми сьогодні будемо показувати вам таке чудову заповідну зону, яка називається Little River Canyon National Preserve. Це такий заповідник Little River, національний заповідник. І це велике таке туристичне місце, знаходиться в штаті Алабама. І ось позаду мене ви бачите, це центр для відвідувачів. З цього ми радимо почати вашу подорож до цього міста. Саме тут ви можете дізнатися більше інформації, які саме місця на території заповіднику вам варто відвідати. Цей заповідник працює до 4-ї години, ну саме центр візитерів. А якщо говорити про заповідну зону, то заїхати на територію ви можете до початку темряви, тому що потім вони закривають дорогу на в'їзд. Отже, ми вже відвідали цей центр. Я хочу вам показати, що ми вже придбали. Там є магазинчик. І ми придбали деякі сувеніри, я хочу показати вам. І також ми придбали, ну, нам дали безкоштовно. Тут є така мапа, ось дивіться, ви можете відразу отримати ось така вона невеличка, щоб було зручно з собою носити. І на такій мапі ви можете подивитися, що краще вам відвідати і зробити свої маршрути. Тут все видно, де є місця відпочинку, де паркінг. І ось таким чином ви можете собі спланувати, що саме ви хочете відвідати на цій території. Отже, також я хочу вам показати, що ми тут придбали. Ну, я збираю такі поштові картки. Мені сподобалась ось така, і я обрала її. І також ми збираємо магнитики, звісно, багато хто це робить з усіх місць, де ми буваємо. І оце така цікава річ, яка сподобалася Майку, моєму чоловікові. І це такий цікавий камінець.
Він незвичайний, його треба буде переламати, і це камінець з кристалами всередині. Тобто, ну, це те, що йому сподобалося. Я думаю, що це буде цікаво, що всередині. Ну, а зараз ми вас запрошуємо слідувати з нами далі. Ми проїдемо по території і почнемо вам показувати різні місця і трішечки більше розповімо про цей парк, про те, як він створювався і що саме тут знаходиться, покажемо місцевість. Ходімо з нами далі. По всій території заповіднику знаходяться такі невеличкі місця, де можна зупинитися на пікнік, столички, є такі місця для мангалу, ви можете зробити пікнік, щось посмажити. Знову ж таки, є різні там місця для дівчаток і хлопчиків. І перед тим, як ми продовжимо нашу подорож, я попрошу вас підписатися на наш канал, натиснувши на дзвіночок. І якщо у вас є якісь коментарі або запитання, або побажання до нас, залишайте в коментарях. Поїхали далі. Ми дісталися до першої стоянки нашого маршруту. Це така територія водоспаду. Невеличкий водоспад заввишки 14 метрів, який розташований саме на річці Little River. Little River перекладається з англійської «маленька річка». Це, знову ж таки, знаходиться на території цієї заповідної зони. Заповідна зона сама має 6,1 гектар території, загальна площа, і вона була заснована у 1992 році. Тут є такий невеличкий місточок, на якому ми стоїмо, з якого можна здалеку подивитися, як виглядає цей водоспад. Раніше ця річка мала більше води, місцеві мешканці, яких ми зустріли перед зйомкою, вони нам сказали, що води тут зазвичай набагато більше, чомусь з якоїсь причини річка обміліла. Ось така дорога веде саме з парковки до смотрової площадки, і ви можете таким чином підійти ближче і подивитися.
Ми перемістилися на смотрову площадку Lynn Overlook. Це саме вже територія Little River Canyon, і ви можете побачити тут такі гарні краєвиди. Територія вся має багато піщанику, різні схили, каміння багато. Там на тому березі я бачу навіть якась, здається, що це якась печера, мабуть, там якісь ще доісторичні люди жили, можливо, місцеві мешканці, індіанці. Я боюся підходити до краю каньйону. Майк не боїться, пішов знімати ближче. Взагалі-то сам цей каньйон, він знаходиться, і сама заповідна зона знаходиться на території гори Лукаут. Гора Лукаут, вона об'єднує три штати: штат Алабама, штат Теннессі і Джорджія. Ну, тобто така достатньо велика гора. І оця річка Little River, в честь якої названий ця заповідна зона, і в честь якої названий цей каньйон так само, то вона є найбільшою гірською річкою штату. І вона проходить через 5 таких невеличких озер. Продовжуючи наш маршрут, ми дісталися третьої стоянки. Це називається Hawk's Claw. Це така смотрова площадка. Ну, взагалі, якщо перекладати, це місце, де яструби парять в небі. І якщо нам посміхнеться вдача, то ми можемо побачити яструбів, якщо вони прилетять. Ну і це таке гарне місце, коли вже спадає листя, то там внизу тече річка, і можна подивитися, як люди плавають на каяках, але зараз цього не видно, тому що дуже зелено. Взагалі-то цю територію найкраще відвідувати наприкінці жовтня, коли все листя буде вже палати різними барвами. Зараз тільки поодинокі дерева мають червоний колір і жовтий, але найкраще повернутися наприкінці жовтня. Ось нарешті нам і пощастило. Як ви бачите, ми піймали політ яструба над каньйоном. Я думаю, що він полює на когось. Сподіваюся, що не на нас. Подивіться, які живописні гарні місця. На тому березі видно, що знаходяться будинки. Це приватні будинки, які коштують, я думаю, декілька мільйонів доларів. Ну, тому що це паркова місцевість.
Ну, під час громадянської війни в Америці у 1861 році, 65 році тут також відбувалися різні бої. Ну, хто знається на історії Америки, то, мабуть, може знати щось більше про це. Я тільки вивчаю, мені цікаво, але поки що про цей період розповісти багато не можу. Якщо ви знаєте, можете зробити допис в коментарях, щось цікаве про цю місцевість і те, що відбувалося тут під час ті зіткнення між північчю і півднем під час громадянської війни. До речі, цікаво зазначити те, що на території цієї заповідної зони не можна, забороняється в'їзд різних трейлерів, там, де люди подорожують, тобто нема кемпінгу, це заборонено. Якщо ви хочете полювати, ви маєте мати ліцензію штату Алабама або іншого штату. Якщо ви хочете рибалити, то також ви маєте придбати ліцензію штату Алабама. Ну, наскільки мені відомо, ліцензію таку можна придбати навіть у Walmart. Це не точно, треба <laughs> уточнити, але от місцеві мені дали таку інформацію. Дивіться, як гарно пара яструбів планує, наче маленькі літачки. Ми дісталися в Wolf Creek Overlook, і зараз ви бачите на тій стороні ота площадка, це саме там, де ми насолоджувалися тим, як парують, планують яструби над каньйоном. І дістатися до цього паркінгу вам потрібно машиною. Тобто ми обітнули 4 кілометри, як їде та червона машина повз ліс. Оце 4 кілометри десь приблизно до цього паркінгу, щоб побачити, насолодитися красотою саме цього місця. Ось такі гарні місця на території цієї заповідної зони. Ну і тут зібрано багато, під охороною багато різних місцевих рослин.
Таке під збереженням культурна спадщина і також рослинки. Тварини, рослини. Ну, Wolf Creek перекладається як вовчий струмок. Ну, цікаво саме чому, історично якісь відомості дізнатися більше, але я не знайшла, на жаль, але ну, це, мабуть, якось пов'язано, можливо, з цією частиною цієї річки. Ми дісталися наступної стоянки, це Crow Point Overlook. Ну, якщо перекласти дослівно, то це типу як точка ворон, ну, типу як <laughs> місце, де ворони збираються, мабуть, злітаються. Ну і зараз ми пройдемося саме до майданчику, де відкривається черговий краєвид на каньйон. До речі, цікаво відмітити, не знаю, чи, ну, якщо ви в Америці, то, можливо, ви з цим зіткнулися також. От ми скільки не подорожуємо тут по півдню, по південним штатам, то люди, яких ми зустрічаємо, місцеві або якісь люди з інших штатів південних, то приїздять, вони зазвичай починають, ну, вітати один одного, там, кажуть там привіт, там, як справи, щось про погоду. Ну, <laughs> дуже схоже, як у нас в якихось маленьких селах, да, якщо ти навіть не місцевий, ти йдеш по селу, і всі бабусі, які сидять біля забору, вони з тобою вітаються. Ну і тут так само, наче ти от, навіть у великому місті штату, у місті там, Бірмінгем, ти йдеш, і тобі всі там перехожі кажуть привіт, <laughs> привіт, як твої справи? Ну так цікаво. Чи цікаво, як у північних штатах, як там в центральних штатах, чи так само. Можливо, це така південна привітність, ну, південних мешканців. Отже, ми дісталися до цієї смотрової площадки, цієї воронячої точки Crown Point. Ось так вона виглядає. Тут такі схили, до речі, тут водяться різні, звісно, різні тварини. Були там теж застереження, що будьте обережні, уважні, краще сюди приходити все ж таки у спеціальних чоботях для походів Ну, от, ну, як hiking boots. Я сьогодні в таких зручних сандалях, шльопках. Дуже жарко в нас, 30 з чимось градусів сьогодні. Хоч це останній день вересня, але ми не планували багато ходити, але так ось проїхатись, зробити зупинки по різних найважливіших зонах цього заповіднику, щоб вам показати, але це не зовсім безпечно, так як я приїхала в сандалях. <laughs> То треба дуже уважно дивитися під ноги, бо, мабуть, можуть бути і змії. Ну, якщо ви плануєте відвідати це місце, то раджу вам взяти з собою воду, якусь їжу і приїхати сюди на цілий день і зробити такий пікнік. Отже, подивіться, як ми прийшли, звідки ми прийшли. Це така тропка, яка веде до нашої машини, де ми припаркувалися. І, до речі, як вже ви, мабуть, звернули увагу, цей заповідник, він весь розташований на верхів'ї гори. То звідси краєвиди найкращі. Дивіться, які тут небезпечні є краї. Вони нічим не огорожені, тобто дуже уважно треба слідкувати за тим, куди ви наступаєте. Ну, є сміливці, судячи по тому, що трава там витоптана, які спускалися туди на край самий. Ну, такий екстрім не для мене, я боюсь висоти. Але тут на достатній там дистанції від краю я себе почуваюся достатньо вмиротворено. Наступна зупинка є Grace's High Falls. Це таке сезонне місце, водопад, який пересихає в якісь періоди часу. Зараз його немає, і ви от бачите там оця сіра така темна пляма на скелі на тому боці каньйону. Це саме той водопад, який зараз ми не бачимо, бо він пересох. Ну, заввишки він 133 фути, коли він тече, але зараз осінь. Eberhard Point Overlook. Знову ж таки станція, від якої треба пройтися трішечки до самої смотрової платформи. Ви бачите, які тут є різні доріжки протягом всього шляху. І ми йдемо в бік смотрової платформи. Позаду нас вже якісь туристи дігнали нас.
І перед нами відкривається така скеля з піщанику. Тут, до речі, багато таких круч, схилів, скель на всій території заповіднику. Тут є верхній смотровий такі майданчики, там є ще праворуч нижній смотровий майданчик. То ми вам все покажемо, як це виглядає. Ну, тут достатньо далеко від краю. Така дуже густа рослинність. До речі, от в дикій природі ви можете побачити таке схоже на маленьку пальмочку, це юка росте, рослинка. Ось так вона. І ми переміщуємося до нижнього смотрового майданчику. Вже відчувається, що осінь в розпалі. Вже певні дерева мають такий жовтий колір, жовтий, багряний, червоний, помаранчевий. Ну, ще не такий пізній осінній сезон, але все одно гарно. Ось ми підходимо до смотрового майданчику нижнього. І цікаво, який краєвид відкриється нам звідси. Неймовірно. Таке враження, що тут, мабуть, сама така глибока точка, найглибша. Дуже гарно. Ну, місце таке дуже атмосферне, відчувається легкість.
Ось і добігла кінця наша прогулянка і наша подорож. Ну і настав час редагувати і монтувати наше відео. Якщо ви дивитесь вже цей епізод, значить, що ви були з нами до самого кінця. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо за увагу. Нагадую ще раз підписатися на наш канал, тим самим підтримати нашу діяльність. Дякую, до нових зустрічей. Па-па!